Малинове дерево – це справжній велетень серед ягідних кущів. Високий міцний кущ із товстими стеблами не ламається від вітру і тримає рясний урожай без підв'язки. Уже в червні кущ рясно вкривається яскраво червоними ягодами, з яких можна зібрати до п'яти кілограмів відмінного врожаю. Ягоди у цього сорту великі, важать до десяти грамів. Вони дуже ароматні, соковиті і з виразним медовим смаком. Це не лише смачна, а й дуже надійна культура. Сорт відзначається високою врожайністю та чудовою стійкістю до морозів і хвороб. В Agro-Market точка ua ви знайдете близько двадцяти перевірених сортів малинового дерева з різними термінами дозрівання та смаковими особливостями. Замовляйте саджанці малинового дерева на офіційному Agro-Market точка ua та отримуйте не лише красу, а й щедрий урожай великих і неймовірно смачних ягід.